Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні ми проводимо особливий супер-розіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі триста вісімдесят п'ятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять один мільйон чотириста сорок тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять сім, тридцять шість, сорок шість, сім, двадцять три, двадцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі чотириста тринадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, двадцять один, сімнадцять, тридцять дев'ять, вісімнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста сорок п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят, двадцять п'ять, двадцять два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, п'ятдесят сім, тридцять три, п'ятдесят дев'ять, шість, п'ятдесят три, сімдесят шість, шістдесят п'ять, дев'ять, сорок, два, сімдесят вісім, сорок вісім, тридцять чотири, сімдесят два, один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісім, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!